Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми вже декілька разів робили проходження за найслабшу країну. Але я тут подивився, яка найслабша країна в тисяча чотириста сороковому році. І це не дуже приємна країнка, від того тільки більше хочеться за нею пограти. Це ось ці. Ти. Це жахливо. Це жахливе місце, це жахлива країна для початку і так далі, бо я знаходжусь в оточенні купи країн, тут це буде тяжко, це буде боляче, що у нас тут худоба просто. А хоча це не так погано, бо худобу можна... Навіть я не можу забудувати худобу, навіть забудувати не можу. Навіть забудувати. Хоча дуже б хотілося елітного вершника. Прям елітний вершник. Це ж, це досить багато технологій треба. Бо навпаки можна сконцентрувати гроші на технологіях і так далі. Коротше, точно йдемо в бік елітного вершника. Навколо... Ось в тебе вино є. В тебе є вино. Це нечесно. Чому в когось вино, а в когось не вино? В когось вино. Так, насправді я можу дозволити собі збільшити досить сильну армію і піти на активне розширення. Який в мене ліміт військ? двадцять. Та хочу до двадцятки збільшити. М-м- але це мені не сильно допоможе в перспективі. Sunset Empire. Вау. Вау. Окей, мені зараз просто треба подумати, як мені розширятись. Дохід виробництва, ефективність виробництва. І справді взяти в перевагах. Хай буде золото побільше. Закінчився спадок. Нехай. Немає радника тут. Поки що не чіпаємо. Але тут вже буде досить непогані. Да. Досить непогана економіка. І піти в тебе. Так, точно, ще один пращник. Важка піхота, пращник. Я важка піхота, ще пращник. І далі ще ось так. І це на всі людські ресурси. Припустимо, ось такий початок у нас буде. І першим, кого я винесу, це будеш ти. Та, з тобою. Творити альянс одразу не можу. Але альянс би з тобою я пішов. Ти вже пішов в альянс? Серйозно, так швидко? Ну, блін, ну з тобою... А, ти мене ворогом назвав. Ти точно мій ворог. Окей. Мінімальні витрати на армію поки що. Ми зараз економіку собі поліпшимо. Блін, і можливо, навіть треба було бібліотеку одразу будувати. Так, теоретично зберегтись. Ні, зберегтись не теоретично, зберегтись. На... Ось так, ось так. Оголосити, оголосити, поки ти нікуди не приєднався, ні до кого не приєднався. Як так вийшло, що їх більше? Бо в них дві провінції, вони з двох провінцій можуть викликати, поки я з однієї викликаю і викликаю, і чекаю, поки воно викличеться поступово. Да, вони можуть миттєво швидше викликати. Одномоментно швидше. Так, мені потрібен якийсь союзник. Так, ти? Ні. Ти. Але ти не до кінця мені подобаєшся і ти, в тебе чотири провінції. Я б з тобою зробив союз. Давай почекаю. Вони вже в союзі. Між вами різниці нема, тому творити альянс. п'ятдесят дипачків треба. Ой. Упс, я сподіваюся, встигну. У мене шістнадцять військ, це вже непогано. Все, встиг. Є. У нас хоча б якийсь додатковий захист, скільки в тебе військ. Я не знаю, гадки немає, скільки в тебе військ. Так, я б Окей. Дослідження б тримав би, бо дослідження дуже важливі. Навіть на максимум. Ну, на максимум це надто дорого мені обійдеться. Але просто тримати тримав би. Так, трохи міняю. Ось так, ось так. Разом з союзником. А, десять балів дипломатії треба. Почекаю. Оборонний пакт. Прийняти. Все прекрасно. Все трохи легше. Мені дуже, мені дуже потрібні дослідження. Це зробить мені досить великий плюс по прибутку. Все. Оголосити. Разом з тобою. Оголосити. Ти прийдеш мені на допомогу? Ти куди? Ти сюди. Погнали. Погнали разом. Нам важливо триматись. І по черзі їх всіх перемагати. Та ну! Я ж казав, триматись разом. Чому ви без мене кудись пішли? Як ви дратуєте? Триматись разом. Це триматись разом. Це значить, ну не йти один окремо від одного. Який тупий. Який тупий в мене союзник. І мені максимальні витрати на армію точно потрібні, щоб відновлювати людський ресурс. Договір про напад, а вже ж. Тобою, а вже ж. Економіка, точніше дослідження, був би мене зараз елітний вершник. Було б легше. Ой, та погнали, зараз можу ще ось так зробити. Створити армію. Зараз довикликаю, вже з двадцяткою підемо. Зберегти гру, спроба номер два. Та просто хочеться його провінцію забрати. Оголосити війну разом з союзником, погнали. Так, давай, в захисті, вибиваємо їх. І других також вибиваємо в захисті. Так, далі я бачу, куди ти йдеш. О, умнічки. Ми зможемо їх зараз тут добити? Я сказав добити. Ні, ні, не залишай мене там одного. Як я ненавиджу свого союзника. Я не збираюсь. Коротше, я маю постійно ходити за союзником. Замість того, щоб робити щось розумне, я маю просто ходити по п'ятах союзника і... Е, та. Голосити разом з союзником, погнали. Ти ж підходиш? Давайте на всяк випадок я поки що на дослідження мінімум поставлю. Ні, не треба було зараз максимізацію. А, ви вирішили піти вперед, ну окей. Так, зараз тут приймемо бій. Йдемо далі, далі. Ви сюди. Це тупе рішення було. Да, бо нас тепер відбили. Ну, які ви тупі. Союзник тупий. Та ну, шукали б мене, щоб піти, ну як мене це дратує? Ну ви тупі, як можна бути таким тупим? Чому мій союзник тупий? Ну не можна прив'язати свою армію до армії союзника. Типу, ходи за... Чи можна? Ти. Я щось наклікав. Я точно не те зробив. Я сподіваюсь, ми зараз в захисті будемо. Але внесли перших. Проти других я в захисті. Ми в захисті вважаємось. Далі мій союзник сюди йде. Прекрасно, бо ми можемо їх так одразу добити. Ну, давайте. Далі ми тут робимо облогу. Це можливість хоча б трохи відновитись. І прийняти проти цих бій в захисті. Ай.
Моєму союзнику треба... У нас є сили, щоб їх перемогти. Моєму союзнику треба не просто не самовбиватись і бути трохи розумніше. Трохи розумніше за комаху. Трохи розумніше за комаху. Я сильно не прошу бути розумніше за комаху. Прям трохи розумніше за комаху. Трохи. І казати мені, куди ти збираєшся йти. О, тут. Нарешті, нормально. Нормально. Зустрічаємо їх в захисті, мені союзник допомагає. Є. Далі було б хорошо дочекатись, щоб цих також в захисті прийняти бій. Є. На моїх провінціях в захисті. В сенсі ми програли. Це не... А, фух. Ну і чому ти без мене пішов? Не йди без мене. Ну тупий союзник, ви знову роз'єднались, і через це... Ти допомагай. Який тупий. Тобто я втрачаю армію. Куди ти пішов? Куди ти пішов? Як? Як мені це організувати, якщо в мене союзник? Ну тупий. Ну прям тупий. Прям дуже тупий. Взяти бонус від максимізації армії. Або хоча б назбирати людський ресурс. Ну окей, погнали. Відновлюсь. Технічне обслуговування зменшити. М, то дорого, нам поки що все обходиться. Теоретично можна було б навіть ось так зробити. Хм, і радник. Ти вже дослідження. Плюс. Оборонний пакт, то погнали. На мене ніхто не наважиться напасти. Так. Максимізація. Так, точно три пращника. Дві важкі піхоти, один голіт. Погнали створити армію. Так, економіка тут до кінця. Мені б сюди елітних вершників, і я б більше заробляв. В тебе вино. Ось у нього вино. Зберегти гру, зберегти. У нас двадцять шість військ на цей раз. двадцять шість. Що ви хочете від мене? У мене двадцять шість військ. двадцять шість. Я не розумію, як ви, як ви плануєте мене перемогти. Ну, я бачу, куди ти йдеш. Давай разом з тобою. Опа. Розбили їх. А, ти лишаєшся тут. Погнали. Ти куди пішов? Окей, повертаюсь додому. Сюди. Може потім кудись. Потім сюди пішов. Ти знущаєшся наді мною. Ми знову роз'єднались. Ми знову програли через те, що ми роз'єднані були. При тому ми перший бій перемагаємо. Я не розумію, як можна бути таким тупим. Ми перший бій перемагаємо. Далі нам лишається просто йти вперед. Просто йти вперед. Замість цього він пішов назад, додому чомусь. Йому захотілося додому. Я не знаю, я не знаю. Може ферму ще побудувати? Я просто собі ще хочу відновити людський ресурс. Цей виродок ще собі вино качає. Окей, хоча б вісім тисяч людського ресурсу. Ну я маю тебе захопити. Я маю тебе захопити. Погнали. Разом з союзником. Ти вирішив йти сюди? Давай разом з тобою. Так, почну з цієї і разом з тобою вийду. Сюди, щоб ми одночасно прийшли, а не по окремості. Так я прекрасно. Ну куди ти пішов? Куди ти пішов? Цей бій ми... Так, цей бій ми приймаємо в захисті, прекрасно. Мені це подобається, мене це влаштовує. Тоді б я поміняв наказ на те, щоб йти сюди. Хоча ні. Лишаємось. І сюди на добиття. Це алілуя. Дякую, що ти не настільки тупий. Хоча б один раз в житті. О, зараз буде бій в захисті. Погнали.
Ми їх виносимо вже ж. О, епоха відкриттів. Дякую. Все. Вже забираю обидві провінції. Виступ вимогу затвердити. Так. Ось з тобою не покращити відносини, з тобою покращити, з тобою покращити, з тобою покращити. Да, тепер в мене ще купа грошей буде уходити на відновлення. Що на основну провінцію та основуємо. Скажи, що тут. Що по одному. Да, тут по одному відсотку темпу зросту. Бо це на півпустелі, там, типу, великий відсоток темпу зросту був виключно через. Це на півпустелі, це посушливі землі. Ось тут пагорби є. Які, який дебаф дає, який саме дебаф дають? Ріст населення мінус три відсотки, вартість будівництва і підвищення темпів зростання. А, але, типу, вони не зменшують темпи зростання. Вони просто здорожчують. Так, бібліотека, ось. Чесно, я б і сюди бібліотеку побудував. Бо дослідження нам дають, дадуть все. Нам дадуть просто повну перевагу. До речі, покращити відносини. З тобою не покращити. Покращу з тобою, покращу з тобою. Тебе я потім винесу, не хвилюйся. Як тільки буде мирна угода, з тобою навпаки погіршити відносини. Я зараз буду відновлюватись. Тобі кінець. Так. У нас є ти. Якщо всі переваги подивитись. Чесно, так виходить, що, типу, якраз таки ось ці плюс триста золота досить непоганий такий бонус. Але не знаю, куди його. Но. А, ні, до речі. Бавовна вигідніша, але тут вибіркова служба, а на тебе лицар треба. Лицар. <laughs> Лицар ближче. Ось так навіть. Одразу поставлю на лицара. До речі, шерсть. Шерсть я вже можу робити? Да. Хм. Хм. Пагорби. Півпустеля, вартість. Ну да, пагорби кра... Створити поселення. Все. Все. Вівчарська ферма. І економіка в неї. Тут буде менше шістнадцять відсотків темп зросту, це завдяки колонізації тут більше. Зараз тут будівля побудується. Так, витрат на армію не буду зменшувати, ось на дослідження б. А, так я середній можу ставити, у мене максимальні стояли, я можу. А, в мене середні стояли. Да. Я зараз почекаю відновлення армії, піду на цих. Покращити відносини, покращити відносини, покращити відносини. Оп, грошей не вистачає. Да. Прибираю поки що втрати на, на дослідження. Вони нам надто дорого зараз обходяться. Хоч вони і важливі. О, мирна угода закінчилась. А може і не буду чекати людських ресурсів відновлення, а просто піду на них разом зі своїм друзякою. Оголосити. Погнали. Іди сюди. Ти йдеш? Все, погнали разом сюди. О, та ми їх прийняли в захисті і тут добили. Погнали одразу на добиття. А мені ти не підійдеш, мені не допоможеш? Є. Та забираємо обидві провінції, все. А, а ви собі нічого не побудували в провінціях? А на що я вас захопив тоді? А що ви мені? На що я на це гроші витрачав час? Ні, тут колонізація дуже читерна виходить. Ну, в плані прям дуже. Ну, що тут за ресурси навколо?
Ну, по-перше, це все посушливі землі або пустеля, це напівпустеля взагалі. І тільки ось тут пагорби, там, де худоба. Але худоба в мене не відкрита. Чому ти всього нуль вісімдесят, нуль вісімдесят один приносиш? Якщо ти нуль вісімдесят сім, тут якісь бонуси, я не знаю. Через столицю? А, це треба... А, да. Тут бонуси через столицю. Якісь, я не знаю як. Воно рахується. Хто мене? Ти мене ворогом назвав? Ти? Впевнений? Ти в цьому впевнений? Ой! З тобою, так. Що ви тут? Покращити відносини. З тобою не покращити, з тобою покращити, з тобою покращити є. Нормально. Живий, здоровий буду. Але треба рухатись. Не можна так зупинятись. Так, тут обов'язково бібліотеку. Обов'язково. І йти далі. Худоба, не цікаво. Степ. Який дебаф від степу? Не такий сильний. Ну, погнали, ось тут теоретична худоба буде. Я зараз... Блін. Окей, може я помилився зараз, що прямо зараз вирішив сюди колонізуватись. Може треба було все ж таки сидіти в дослідженнях ось так. Просто в першу чергу фігачить дослідження собі. Може треба було тебе забудувати навпаки. Темпи зросту. А ми зараз вершників отримаємо, коротше. Це просто дасть мені досить непогану перевагу. Я б навіть сказав, дуже непогану перевагу. Так, в нас тут як війська з'явились вершники. Далі ми будемо викликати, якщо будемо викликати, то вершників в першу чергу. Перевага, дякую. На жаль, гроші закінчились. Я почекав. Почекав поки що, яким. І подумав, яка саме перевага мені зараз більш необхідна. Хм. У, ти пропонуєш творити альянс. Я ж з тобою творити альянс, а з тобою оборонний пакт в такому випадку. Все. Як вам таке? Я тут дуже хорошо лишався, дуже хорошо. Як? Не почекаю. Ізія пакт про напад? Ні. Ну окей. Зрощення в столиці. Якщо вже така справа, якщо я типу концентруюсь саме на економі... Ой, на дослідженнях. Упс, що? Чи хочу я прям допомагати їм? Чесно? Ні, я це зробив. Я це зробив, щоб самому бути в безпеці. Але при цьому у нас лишився, у нас лишився оборонний пакт. Він тебе повністю не захопить. А я не хочу зараз ти самовбиватись, пробач мене. Пробач. Я це не для того, щоб тебе захищати робив. Ні, ні. А що ти на мене пішов? Я не хотів битись. Воюйтесь між собою. Блін. Надто далеко збереження. Той. Так, хто на кого пішов? А, ну ти навагався. Короче, піць від мене. Ну просто... Ти ви просто... Нащо до мене було лізти? Я нікого не чіпав. Нікого не чіпав. Кращити відносини. Кращити відносини. Кращити відносини. Не чіпайте мене. Ай, ми навіть лишились з тобою в альянсі, нормально. Найгірше, що вони до мене полізли. Це найгірше. Ви могли робити що завгодно, не лізьте до мене. Давайте тут до вісімдесяти чотирьох назбираю. Я ферму. Тепер давай дослідження. Да, зараз на дослідження ще більше грошей буде йти, але дослідження нам дуже важливі. Дуже важливі. А з дослідженням ми будемо з провінції з худоби заробляти більше. Відчутно більше. Короче, Це дасть мені перевагу. І плюс потім в бавовну. Тому зараз елітний вершник, а потім лицар. А, не бавовна, виноградники. Що також важливо. Що важливо. О, і катапульт. Я зараз ще катапульту дослідив. Так давайте мінімальні витрати на армію. О, так стоп, що? Що? У нас досліджень не вистачає. Ну сюди, а вже ж бібліотеку. Зараз. Ой, це наш друзяка з тобою воює? Та досить воювати. Хм. Ви в нас просто пакт напад. двадцять шість і п'ять, і теоретично я можу ще бібліотеку зафігачити. Ой, а сюди ти автоматично розширився. Дякую. Нащо ти це зробив? Я не готовий. Ось до цього я не готовий. Давай тоді сюди бібліотеку я і зафігачу. Зараз буде вісімдесят три. На. Далі буду намагатися економіку. Да, дослідження тепер на максимумі. Дороговато нам трохи обходяться, але, повірте мені, воно окупиться. Дуже сильно. І дуже скоро окупиться вже. Давайте. Дослідження. Мені треба. Це якраз важливе дослідження зараз буде. Є. Мінімальні витрати на дослідження. Я зараз просто хочу закінчити з цією провінцією. Не треба автоматично, не треба без мого відома розширятись, будь ласка. Це мене дратує. Це дякую, але воно мене дратує трохи. О, всі, а? Нема, коротше, нема зараз бонусу, який я прям хотів би взяти. Коротше, давайте заб'ємо на те, що там автоматично розширялось. Погнали з тебе почну. Бо в тебе найбільше тут економіка. І сюди раніше зафігачить найбільший ефект буде. Раз. Далі раніше сюди. Мені б гроші. <laughs> Да, я на армію ще дві монетки витрачаю. Але в мене вибору не було. Да, все. От тут монетку заробляємо. Тут зараз також будемо заробляти. Давайте, поки тут є ось цей додатковий бонус по темпах зросту, спробую тебе забудувати. Наскільки встигну. Наскільки встигну скористатись цим бонусом. Ой, але я точно заробляю вже більше, ніж мої сусіди. Здається, я встигну скористатись всім бонусом. Так, ну і насправді, так кажучи. Так, ти, в тебе сорок п'ять економіки, в мене сто дев'ять, в тебе сорок один. Знову ж в мене сто дев'ять, і ви тут все одно максимум заробляєте скільки? З провінції нуль сорок три. А, ні, ну давайте. Ось прям дохід. нуль п'ятдесят п'ять тут максимум. В тебе дохід нуль сімдесят шість. Максимальний. В мене ж тут дохід нуль вісімдесят один. А, ну да, нуль вісімдесят один, нуль шістдесят три, нуль п'ятдесят шість, нуль п'ятдесят шість і так далі. Типу, я куди сильніше, куди краще. Так, але нагадаю, що я якби в першу чергу розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Тут скоро буде демка, і ви зможете безкоштовно спробувати пограти в цю гру. І щоб не упустити цей момент, додайте її до бажаного. Це мене дуже підтримує, так само, якщо ви додасте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.